Альпійська гірка – це, по суті, складний квітник і, безумовно, один з найоригінальніших і красивих. Поєднання ґрунтопокривних, декоративних, цибулинних, хвойних і квітучих рослин в обрамленні каменів і різних сипучих матеріалів піску, щебеню, гранітної крихти виглядає просто приголомшливо. Хороша альпійська гірка ще й тим, що на ній можна підібрати рослини з різними термінами цвітіння, включаючи вічнозелені хвойні культури. Тому в будь-який час року вона буде радувати око своєю декоративністю. Багато власників невеликих ділянок думають, що для такої споруди у них мало місця. Але це не так. Мініатюрний і витончений альпінарій можна створити навіть на невеликому шматочку землі. Він візуально розширить простір і прикрасить весь ландшафт. У цьому ролику я розповім, як самому спроектувати і спорудити альпійську гірку на своїй ділянці, а також підкажу, які рослини найкраще на ній посадити. З чого почати альпійську гірку? Починати потрібно зі складання проекту. Важливо, щоб сама ідея гірки відповідала композиції, вона повинна підніматися над навколишньою місцевістю, мати вершину і схили з декількома ярусами для посадки рослин. Подумайте, які камені і рослини ви хотіли б бачити на своїй гірці. Великі камені краще заготовити заздалегідь, тому що запланувати можна одні, а дістати зовсім інші. Можна купити штучні камені, але природні, покриті мохом, виглядають природніше і красивіше. Форма у них повинна бути неправильна, зі зламами і нерівностями. Круглі валуни краще не використовувати, вони виглядають неприродно. Довгі загострені камені, схожі на скелі, теж будуть виглядати недоречно. А безліч різнокольорових каменів може відволікати увагу від рослин. Краще використовувати не більше трьох видів кам'янистих порід, так композиція буде виглядати гармонійно. Альпійська гірка не повинна бути симетричною, адже в природі переважає асиметрія. Оптимальна висота – близько 70 см. Продумавши всі деталі, можна приступати до проєктування. Найкраще намалювати схему на міліметрівці, так буде простіше перенести проєкт на ділянку. Цей процес – справжня творчість, і він точно доставить вам задоволення. Основа для альпійської гірки. Дуже важливо правильно вибрати місце. Більшість рослин люблять сонце і не переносять холодних протягів, тому гірку краще розміщувати на добре освітленому і захищеному від вітру ділянці. Альпійська гірка – це декоративний елемент, тому вона повинна добре проглядатися з різних сторін. Хороший варіант розмістити її на кордоні між господарською та парадною зонами ділянки. Не варто ставити альпінарій поруч з будинком або будівлями, та не сніг або дощова вода з даху можуть його пошкодити.
Якщо поруч ростуть високі дерева, восени доведеться постійно прибирати опале листя. Після вибору місця можна приступати до роботи. Дуже важливо зробити міцну основу, яка буде тримати всю конструкцію. За допомогою кілочків і мотузки окресліть контур майбутньої гірки. Зніміть верхній шар ґрунту на глибину 40 см, ретельно видаляючи коріння бур'янів. Щоб захистити рослини від гризунів, над ноями покладіть мелкоячеїстую сітку. Потім засипте 25 см битої цегли або щебеню, а зверху – грубозернистий пісок до рівня землі. Після цього покладіть родючу землю, суміш верхнього шару ґрунту, піску і перепрілого гною в рівних пропорціях. Дайте землі осісти 3-4 дні, а потім приступайте до спорудження самої гірки. Спорудження альпійської гірки. На підставу по зовнішньому контуру покладіть найбільші камені. Щоб вони з часом не пішли в землю, під них можна підкласти плоскі камені або щебінь. Простір між ними засипте родючим ґрунтом. Потім викладіть другий і третій яруси з середніх каменів, залишаючи кишені для рослин. На вершину можна покласти один великий камінь або кілька невеликих. Плоскі камені можна розкласти по схилах. Кишені для посадки повинні бути строго горизонтальними, інакше вода буде йти від коренів, а рослини рости нерівно. Для економії можна засипати середину гірки піском з щебенем, а родючий ґрунт додати тільки в посадочні місця. До того ж така конструкція буде стійкіше. Після завершення робіт рясно полийте гірку і залиште на 10 днів, щоб ґрунт осів. Посадка рослин на альпійській гірці. Спочатку на таких гірках вирощували тільки альпійські рослини, але їх вибір обмежений. Тому можна садити будь-які квіткові, цибулинні, декоративні та хвойні культури висотою не більше 60 см. Відмінно підійдуть гейхера, вітрогонка, молодило, седум, агератум, миколайчики, родовик, волжанка, Вероніка, баден, родогіпоксис, додекатіон, герань садова, гіпсофіла, ліатріс, ірис, спараксис, фрезія, бабіена, барбарис, барвінок. З хвойних можна посадити ялівець, карликові туї західну і складчасту. Якщо хочете, можна додати довгоквітучі літники, петунія, чорнобривці, арктотіс, лобулярію, бальзамін, бегонію бульбову.
Деякі рослини вирощують з насіння, тому розсадою потрібно зайнятися заздалегідь. Ґрунтопокривні, наприклад, седум, можна висівати прямо на гірку. Перед посадкою розставте рослини в горщиках по кишенях і оцініть композицію. Якщо щось не подобається, поміняйте місцями. Починайте посадку з вершини, поступово спускаючись вниз. Глибина лунок залежить від розміру кореневої системи. У кожну лунку додайте калійно-фосфорні добрива і деревну золу. Після посадки добре полийте рослини теплою водою. Через тиждень підгодуйте розчином сечовини, азот допоможе їм швидше прижитися. Експериментуйте, пробуйте різні варіанти. І повірте, альпійська гірка, створена своїми руками, буде радувати вас довгі роки.